Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати свій варіант дешевенької зарядки для акумуляторів 18650, для акумуляторів з електронних цигарок та, в принципі, деяких своїх виробів. Все це базується на отакому от холдері для зарядки акумуляторів 18650, але він повністю перероблений. Колись купив за дешево, щось він там копійки коштував, не знаю навіть, продаються вони зараз чи ні. Думаю, що можна якісь там все по 5 чи по 10 гривень знайти їх. Значить, тут була у нас вилка для зарядки, для підключення в розетку. Ставився акумулятор, тут у нас була індикація, і, в принципі, він повинен був заряджати. Подивився схемку. Схемка там досить проста, і мені вона здалася досить надійною. Тому все, що там було, я прибрав. Поставив всередину отакий от модуль ТП4056 без захисту. Захист тут абсолютно не потрібний. І в мене вийшла така от річ, в яку я можу поставити акумулятор для зарядки. Тут індикація. Зараз вам покажу всередині. Нічого тут складного нема. Замінив проводку на більш кращу. Поставив ТПшку. З цієї сторони прорізав вихід під micro USB і плюсові всі проводи підпаяв. Відповідно ж до плюса, мінус до мінуса. І все. Ну і для індикації заряду шматочок оргскла, щоб зверху була видна індикація. Чому саме такий варіант? По-перше, всі, ну, я буду казати за себе, в ті якісь вироби не завжди є можливість поставити такий модуль по габаритам, або це немає такої необхідності. Наприклад, ті самі ліхтарики, які я раніше показував, зробив такий ось роз'єм. Для кожного контролера робити нема сенсу, але отакою от зарядочкою відповідний ось роз'ємчик є. Підключили, поставили на зарядку і все чудово заряджається. Зарядився, слідуючий поставили на зарядку з індикацією, все як потрібно. Так як це акумулятори, у акумуляторах є свій захист від розряду, тому вони виходять, що самі по собі автономніші. Крокодильчики, відповідно, для таких от акумуляторів можна використовувати. І, само собою, 18650 для Також зарядки. Використовую, наприклад, для зарядки отакого от саморобного ліхтарика, переробленого з обичних батарейок на акумулятор. Також заряджаю через цю універсальну зарядочку. Якщо такого не можете знайти, такого от холдера, то можна взяти самий простенький з Китаю. Може він так не досить естетично буде виглядати, але функціонал залишається те ж самий. Але раджу брати саме отакі от, не на пружинках, а на таких от пластинах. Вони більш надійніші і довше живуть. Тобто можна збоку до нього приклеїти чи посадити контролер для зарядки, далі розвести провода, додати роз'єми, які вам потрібні, і буде у вас універсальна зарядочка. До речі, хтось в коментарях радив, і я, мабуть, прислухаюся. Хто в курсі, хто ні. Оцей ось резистор. Зараз. Так, 122, правильно? Да. В інтернеті є таблиця. Завдяки підбору цього резистора можна виставити необхідний вам струм для зарядки. Тобто, наприклад, штатний резистор розрахований на зарядку в 1 ампер. Для такого акумулятора це досить багато. Навіть для акумуляторів із електронних цигарок 1 ампер також їм досить багато, 500 в самий раз. Тобто є табличка, по якій можна підібрати цей резистор і взяти необхідні вам номінали. Оце от якраз хочу іще доопрацювати. І зробити ще, поставити перемикачі на резистори, підключити їх сюди. І щоб я міг виставляти швиденько, не перепаюючи резистор, необхідний мені струм. В принципі, та я думаю, що максимальний десь 500 мА, і може навіть для отаких от акумуляторів, навіть нехай там буде і 200, тому що у них там у самих ємність дуже-дуже маленька. Тут вже все постиралось, не видно. Я думаю, тут чи 200, чи 300 максимум. Тобто їм треба взагалі маленький струм. Але також буває потрібні такі акумулятори. Так що, кому було цікаво, можливо, комусь подав ідею, захочете повторити. От простенький варіант, не треба ніяких iMAX, якщо вам потрібно просто зарядити. Не треба ставити на кожен якийсь пристрій або перероблений ліхтарик оці от ТПшки, якщо обов'язково у вас є захист на акумуляторі. А можна зробити такий от один варіант, універсальний, дешевенький, простенький, але надійний, перевірений часом. Вже досить довго я їм користуюся, і він мене повністю влаштовує. Всім гарного настрою і до зустрічі!